Нівелір лазерний STARK L L шістнадцять G чотири D шістнадцять ліній. Інструмент професійного класу, що створює шістнадцять ліній вертикальних та горизонтальних у режимі чотири D на триста шістдесят градусів. Є вісім точок перетинів. Даний інструмент дозволяє позиціонувати предмети ідеально рівно в приміщенні. Може використовуватись під час проведення ремонтних, будівельних робіт, а також у побуті при позиціонуванні декорацій. Поворотна база на триста шістдесят градусів передбачає можливість кріплення до штативу. Завдяки наявності магніту та металевої плашки може також кріпитись до різних поверхонь. Колір ліній зелений. Дальність роботи інструменту тридцять метрів. Можливість роздільного увімкнення лазерних променів. Наявність індикатора рівня площі зі звуковим сигналом. Працює від двох літій-іонних акумуляторів. Управління здійснюється за допомогою пульта дистанційного керування. Звертайтеся в магазин «ТЕХНОЦЕНТР», місто Вінниця, вулиця Шмідта, двадцять два А.